Добрий раночок усім. Прийшли до хазяйства. <laughs> Два цих друга. Це вже як ці, як попугаї-нерозлучники. Архип і Степан. Принесли води, то ще не дуже до води спішать. Он собі сінце поїдають. Так і не їздили, не питали за ножиці, немає як зараз. Юра в мене то в лісі, то в стрісі ще сіються.
То в ліс з тобою тільки.
Да, <laughs> в лісі зо мною.
Ще якихось 2 дні та й все.
А в стрісі без мене. І справишся?
Да, якщо все дасть Бог, все буде добре. Чапкін підвів мене.
Але слухай, то я тобі що хочу сказати за цю підстрижку.
Що?
Наталя написала, це ж вона тримає, що не поспішати, що кінець травня, середина червня стрижуться, бо ще йому буде вночі холодно.
А вони двох, одне об одного гріються.
Ну да, то ти що хочеш сказати, що вони бочок до бочка лягають?
Да.
Одним словом таке, ножиці будуть чи не будуть, але ще, мабуть, хай побуде.
Так, тобі.
Дивися, то є добре, як люди підказують.
Ну, не хочу. Все, забирай його.
Оставляй йому, може, одне, чи ні, чи забирати? То це желізне оставляй, бо мені пластмасове ще поб'ють. <laughs> Якої наминають. Вівторок, 13 травня. Я ж то не повинна помилитися, хоча іноді плутаю. Знаєте, а погода, слухайте, така. До цих пір палимо грубу. Переживала, треба буде дрова перенести, позагрібати. Кажу до Юри, поки зберемося переносити, там не буде що нести, ми його до літа спалимо. <laughs> Якщо ще літо не доведеться палити, я не знаю. Вчора думала, прийду з роботи, піду на ягоди. Доводити їх вже нарешті до остаточного порядку. Слухайте, я так змерзла, що я на них не ходила. Я не знаю. Це, ну, одним словом, холодно у нас. Холодно. І так я помічаю, що не тільки в нас, коли Ксюша писала, <laughs> що ще палить і за дрова. От я вже не пам'ятаю, як написано, прикольно дуже написано. І каже Юра, ти, каже, розумієш, я їду ввечері от з цієї з посівної, і каже, село, ну село, комина димлять, люди палять. Прохолодно геть, як на травень місяць. Ну, але я зараз вийшла таке до ягід, я так постараюся показати, <laughs> щоб не дуже попозоритись. От, тому що є прохання показати, чи подіяли ось ці яди на пирій по полуниці, то це ось зараз покажу, що подіяли і ще й дуже гарно подіяли. Дасть Бог сили, здоров'я, сьогодні прийду з роботи, то сьогодні до них стану. Ну, але пирій то покажу.
Значить, ось також шматочок показую. Це тут трішки перекопувала, з цієї сторони взагалі ягоди приймала, бо тут у мене мають бути квіточки по стежкою. А ось, власне, пирій. Бачите? Оце пирій по полуниці, який зробився. Він геть-геть посох. Обробляла я геть і межу вже по полуницею. Подивіться, що зробилося на межі. Ось так з сусіднім городом. Немає. Немає, одним словом, допомогли. І отут, де, хто пам'ятає, вони в мене стояли такі зелене море, я мала його перекопувати, витягувати. І там десь я частинку копала, витягувала його, витягувала. От, та написали мені, що його треба дійсно все якось перецигокати трактором, тому що не буде тут полуниці. А ще вийшла тьоть Валя, сусідка, каже: Наталку, голубко, <laughs> обробляй чимось, тому що ти тут ради не даси. От, то я всіх послухала, висновок зробила, обробила. То от теперечки пирій посох. От, а те все, <laughs> що лізе уже по цій полуниці, то все потрібно брати заступ, сапу, те посапати, те повикопувати. От, оце такі справи. То теперечки зараз, бачите, дивіться, геть полуниця попіднімалася зелена, а те стоїть сухеньке. От. І зараз підемо, покажу ще раз, яким препаратом обробляла. А, і ще покажу результат там, де ж я дуже заступом гребла, вигрібала і цілі відра його виносила, витягувала цього пирію. Ой, моя біла ця біла оксамиточка. Яка ніжність. Ніжність, низькоросленька. Оце тепер бачу різницю між низькорослими і між високорослими. Яка. Оце ще теж, коли там буду до них йти, то це яка буде робота їх повикопувати, ці оксамитки, і посадити так, знаєте, як більш-менш по кольорах трішки, бо вони в мене, зараз скажу, дивіться, отак якось садила, знаєте, тоненькими, маленькими по дві-три в купочки. А вони ось так і по різних кольорах, і всі поприймалися, <laughs> і всі зараз квітують, і зараз так видно, що вони <laughs> ось два кущики, один світліший, один темніший, ростуть з одного, але дуже гарно розділяються, тому що я викопувала, і вони як є різні, так і різними корінчиками раз розділила. От, ось тут одна високоросла, одна низькоросла. Бачите, яка різниця.
От, та тепер там, де я заступом вигрібала. От вам. Бачите, яка різниця, що тут він поліз знову. Ну, вже я поки що чіпати не буду, хіба що лише посапаю. От, і це ж витягувала корінці, виносила цілими цими відрами. От. А він собі поліз з землі і знов зеленіє. А там, де обробила, то там він собі посох. Оце таке діло. Он, межа, яка вся стоїть, спалена. Ай, ну ще одною квіткою похвалюся. Дивіться, оце бачите, щоб мала що робити, то ходжу, заглядаю. Дивіться, яка вона велика. Ось ця квіточка. Такого кольору, двоколірна ця оксамитка. От. І яка величезна квіточка тут. А ось така чудесна махровенька. Я не знаю, чи тут вона одна, от, чи тут є кілька, чи можна розділити. Ну, якщо одна, все рівно оце буду розсаджувати, пересаджувати так, щоб вони мені наростали кущі так, щоб можна було розмножити. Ця то взагалі красотінь. І ще дещо покажу. Навіть і не думала, що в мене вийде. Ставила на осінь гілочки лаванди під пляшку. Потім, слухайте, потім якось ото було тепло. Пляшку зняла. Це ж в мене тут не тільки була лаванда, це ж тут ось, знов забула, як називається, буде цвісти на серпень-вересень кущик, розсажу декоративний такий. От. А ось тут ще були самшити, самшити не поприймалися. Я що зробила, яку дурницю зробила, зараз скажу. Це прийнялося. Це підставила під пляшку. От, а тепер і що зробила? Потепліло, я познімала пляшки, потім лупанув такий мороз, я забула їх назад поставити. От, а потім вже коли згадала, що в мене тут стоїть без цього, ще буду будь-яке потрішки витягувати, поки балакаю. О, коли вже згадала, то думаю, що вже я буду ту пляшку назад ставити. Такий мороз уже був днів два. От, скувало все. І я геть і забула, що в мене тут ще ця лаванда була. А це ось якось дня виходжу і дивлюсь, слухайте, ну хай не всі, не буду казати, що всі, але дивіться, бачите, це вона проростає. Оце один, два, три, ось тут такий четвертенький. От, і я думаю, що, ну хто зна, може ще ось це Дощик пройшов, от, то може ще, а може навіть якщо не буде, а хоч і 4 <laughs> з-під одної пляшечки, то і то добре. То ось це вже буду ходити подивлятися, поки так гарненько не проросте, а тоді я її вже звідси розсажу. О, я поки по городі, Юра працює. Так, ось він, фюзіпат. Післясходовий гербіцид для боротьби з однорічними та багаторічними злаковими бур'янами на посівах овочевих культур. Ну, овочевих, і там, як розмотую, то там написано, що він і по картоплі, по буряках може бути використаний, все. От норма там на літри води. Оце ним я обробляла. Правда, не таким оприскувачем, <laughs> що на плечі почепила та обробила, а розводила у пляшечку, і це пляшечкою там пройшла. Трішки потрібно було проповзти по тій всій здовж полуниці, але нічого. Обробила і все. Так, не подумайте, що рекламую, просто мене попросили показати, чи подіяв, то показую, що подіяв, і показую, який препарат брала. От, оце такі справи. Ну все, друзі, такий вам <laughs> від нас ранковий привіт, тому що будемо поспішати ще, що там подопорувати та по роботах. Я на роботу, Юра ще до посівної, та й діти до школи, та й ото такі у нас будуть справи. А прийдемо з роботи, то прийду з роботи, то не знаю. Потрібно таки йти до полуниці. Тому все, всім гарного, продуктивного, саме головне дня, саме головне здоров'я і миру нам.